Доброго здоров'я всім, шановні глядачі. Головне здоров'я, а все остальне буде. Отже, шановні глядачі, податки, податки, податки і ще раз податки. При цій владі, при цих керуючих одні податки. Прийшов Гетьманцев, він податками вже зачавив, напевно, що всіх на світі. Напишіть в коментарях, так це чи ні. Отже, податок на нерухомість. Кому, коли і скільки потрібно заплатити за зайві квадратні метри? Податок на нерухомість. В той час, коли війна, коли людям якось вдалося зберегти свої домівки, будинки, квартири, да, не попали під обстріли, не розбомбили їх. Гетьманцев вирішив вірніше, <laughs> чо б і ні. Якщо є, хай платять, а чо б ні? Нам треба кармани свої набивати, а що робити? Хай платять, обдеремо їх. Знаєте, як ото одні податки, як є один фільм був, де цариця бал устроювала, влаштовувала бал, і ми будемо гуляти. А казначей каже, так нема грошей в казні. Як немає? А де ж вони ділись? Так ми, каже, гуляємо постійно. От. Ну, податки підніми. Так нема, каже, з них брать, що? З людей нема що брати. Є, хай потрясуть, вони найдуть. І поїхали піднімати податки. Отак і тут. Мало все. Все їм мало. Про що я? Розпочався 2025 рік і невдовзі податківці почнуть розсилати платіжки з нарахованим податком на нерухомість. Цей податок стосується власників квартир, будинків і будинків, але не всіх. Розповідає, коли і скільки податку нерухомості потрібно буде заплатити цього року. Західнет. Це люди, податок на нерухомість в Україні не сплачують ті, хто відповідає, володіє нерухомістю, чия площа не перевищує, ще раз нагадую, не перевищує 60 метрів квадратних для квартири, 120 метрів квадратних для будинку, не перевищує 180 квадратних метрів, якщо у власності є квартира і будинок. Тобто, якщо ви маєте квартиру, і вона у вас менша, як 60 квадратних метрів, ви нічого не сплачуєте. Якщо вона 80, вже за 20 лишніх квадратних метрів ви сплачуєте податок. Ну, так хоче Гетьманцев. Так само і будинок. За кожний лишній квадратний метр ви сплачуєте. При тому у великих містах ця буде вартість буде різниця.
Як повідомляють. Допустим, Київ, Львів, Дніпропетровськ, да, там, Харків, великі міста, там буде більша, як би сказати, ставка на оце все. Хочеться сказати, оцими податками вже зачавили до такої степені, що, ну, далі нікуди. Вони би могли, вони б на все податок наклали. Щоб, аби вже на воздух тільки податку у нас немає, ще за повітря ми не платимо, за кислород. Да, ми з вами не платимо. І то, напевно, вони вже про це думають, як би оце таку ще здерти них, щоб і за воздух платили. Це моя особиста думка. Все, що я тут говорю, я ще раз нагадую, це моя особиста думка. Попрохаю вас підписатися на цей YouTube канал, поставити вподобайку. Я буду вам дуже-дуже вдячний. От. Про що ще хотілося сказати? Нас з вами все тягнуть з нас, тягнуть, тягнуть. В той час, коли обложують податками і говорять, не хватає, нема грошей, вони, вдумайтеся, виділяють шалені кошти на громади в окупованих територіях. Там шалені, шаленючі мільйони. Там, так як в Маріуполь, там 600 мільйонів виділяється. В оці всі окуповані громади, там від 100 до 600 мільйонів гривень виділяється на їхню утримання. Їх там немає, вони окуповані, а кошти туди виділяються. Яким чином? Навіщо? Я не розумію. Напевно, тому що території окуповані, а оці ж всі можновладці, вони ж лишилися, да? Ну, тобто керуючі, да? Там голови, секретарі, депутати цих рад, районних, обласних, вони всі позалишалися, поверталися, їх там нема, вони сидять тут на підконтролі на тихій Україні, на мирній Україні, і їм сплачується зарплата. Ви вдумайтесь тільки. Ну, другого в мене якось немає, да, як би сказати, пояснення цьому всьому, чому виділяються такі шалені кошти. Чому вони виділяються? Тому що сплачувати потрібно їм зарплату. Навіщо? Якщо території окуповані, вони там не працюють, все, хай йдуть де-інде працюють. Ні, так не можна, так як і партії. Знали ви чи ні, що партії у нас фінансуються з державного бюджету? Напишіть в коментарях, знали чи ні? Так. А партії фінансуються з бюджету. Навіть ті, які не пройшли, навіть ті, які не пройшли в парламент, вони також фінансуються. Вони повинні були набрати там якийсь відсоток, і на них виділяються кошти, на їхнє, як би сказати, отаке, ну, діяльність якусь чи що там.
А нам податки. Нам з вами податки. Де куди не піди, податок. Продав кросівки – податок. Ну, якщо ти десь там чимось торгуєш, да, на OLX, там, чи ще десь, продав кросівки старі, чи продав диван, чи шафу, заплатив 18% податку і 5% військового збору. 21% заплати. Кросівки стоять 200 гривень, от 21% заплати. Як вам таке? Або шафу продав за 1000 гривень, да, 200 гривень заплати податку. Доки це буде коїться, це прийшов оцей Гетманцев, він би здер би останню шкуру з громадянина України. Це знаєте, в той час, коли вони податки піднімають, щось хочуть, ну для того, напевно, щоб побільше перед тим, як їх видворять, ну тобто от кормушки одірвуть, бо більше нагребтися. От вони такі податки піднімають. Тому що я так думаю, що їх там не буде. Хоча, подивіться, влада міняється, а вони ж всі остаються на містах. Просто коригуються просто. Той туди, в те міністерство, той в те міністерство, той в те міністерство, і нічого їм за це нема, вони все одно при кормушки, при якій би не були владі, а вони остаються, лишаються ті самі. І при тому, що вони нічого для нас з вами не роблять, для громадян України, для свого народу, для своїх людей в Україні, вони нічого не роблять, тільки податки піднімають, аби нажитися. А щось зробити для країни, кудись вложити ті кошти, щоб воно щось було, якийсь розвиток, щоб якийсь розвиток для громадян був, щоб громадян витягнути з цього знебожіння, в який вони запхали людей, вони нічого не роблять. А податки підніми. Податки – це святе. От на податках давай будемо піднімати. Все продали. Все продали. Землю розпродають. Земля – це взагалі віддільна історія. Землю продають, заводи попродали. Все держмайно попродали, заводи попродали за безціні, за безціні. Говорячи, атомні електростанції в державній власності, ну, навряд чи, напевно, з такими цінами на електроенергію і усього, ну, навряд чи вони ще в державній власності. Пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте з приводу цих податків, не тільки на державне майно, а й остальних. Цих уже підприємців бідних так уже також тими податками зачавили, що, ну, далі нікуди. Ну, це просто катастрофа якась. А не, я не знаю, що далі буде, і як нам жити, і що з цього буде. Ті були, Господи, прости, ми думали, що при них погано жити. Ну ці прийшли, керуючи країною, менеджери, ефективні топ-менеджери, як кажуть деякі. От так от. Менеджери. Опа, поняли? Ну що ж, будьте здорові. Не дай Бог вам таких податків, такого Гетманцева.
Будьте здорові, бережіть себе, бережіть своїх рідних. Дасть Бог, все буде добре, якось все наладиться. Прийдуть люди, які будуть думати про нас з вами насамперед, а не про свої статки, про свої кармани і все остальне. І нам насамперед буде залежати, напевно, але може я помиляю, що щось від нас залежить. Напишіть в коментарях, залежить від нас щось, хто прийде до влади чи ні. І ще ми щось вирішуємо в тому, хто буде керувати нашою країною, чи ні. От напишіть в коментарях, буду вам дуже вдячний. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, якщо вам не тяжко. Будьте здорові, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Всім пока-пока.